Хто добре й чесно працювати вміє, тому і посміятися не гріх. Нехай же сміх ніколи не старіє, нехай живе здоровий, щирий сміх.
Сценка із кінофільму "Весілля в Малинівці" виконує Євгена Завала та Юрій Гжибовський.
Соловей, соловей, пташечка, канареечка жалобно поет, раз поет, два поет, три поет.
О, Яков Пантелеймоновичу, і ви на вечорниці?
Какие вечерницы, Аграфена Дор, Дор, Дормидонтовна?
Так, так, Дормидонтівна, вечорниці — це коли всі грають, співають, танцюють, знов грають, знов співають і аж до самого ранку.
У вас так вкусно пахнет.
Вареники, ось, покуштуйте, будь ласка.
Вы на вечерницы несете?
А вже ж, а як це вечорниці без вареників? Як згадаю, в молодості понаварюємо вареників із сиром, з печінкою, з картоплею, з капустою і просто вареники.
Аграфена Дормидонтовна, и я с вами на вечернице, не откажете?
Ну що ви, ласкаво просимо, посидимо, потанцюємо, поспіваємо аж до упаду.
Что же мы будем танцевать?
Як що, польку, гопака.
Польку, гопака. В Европе и Америках такие танцы не танцуют.
А що ж ті танцюють у ваших уропах?
Там танцуют новый танец, уту-степ.
У той степ?
Нет, уту-степ.
Ніколи не чула і не бачила такого танцю. Яков Пантелеймоновичу, навчіть і потанцюємо разом.
Bitte, фрау, мадам, там исключает много пар.
Що-що?
Ну, фигур.
А що, моєї однієї фігури мало для цього танцю?
Ваша фигура дорогая, Аграфена Дормидонтовна. Как раз я имел в виду количество движений.
То давайте вже швидше вчіть, бо вечорниця вже скоро закінчується.
Bitte, дрите, фрау, мадам, я вам первый урок подам. Надо поднять в небо глаза и запрыгать, ну как коза. Сперва вот так, ой, сперва вот так, потом можно так, добре, дрите, можно вот так. Ах, ах, какая ж боль наступила на любимый, на мозоль.